Дирижабль комфорту, машина дійсно велика, вона семимісна, на повному приводі, з потужним три і шість бензиновим атмосферним мотором, концерн Chrysler, Dodge, Jeep, Chrysler – це все одна, тільки різні будки, але в цілому машинка у нас цікава. З двадцять другого року машинка від, е, в одного власника була, приїхала вона з Америки з пошкодженнями по передньому бамперу і по задньому бамперу. Е, в процесі експлуатації, напевно ж, були якісь нюанси, також ми маємо трохи підкрасів, але комплектація дійсно класна. Ми маємо безключ доступ, машинка полірована на красивих дев'ятнадцяти катках, на хорошій зимовій гумі, є килимки з красним кантиком, е, комбінований салон, шкіра плюс посередині текстиль, чотири електросклопідйомника, електрорегулювання, е, водійського сидіння, датчик світла та датчик дощу, шкіряне мультикермо, до речі, з підігрівом. Е, також підігріваються у нас і сідушечки. Багатозонний клімат-контроль, великий дисплей, камера заднього огляду. Е, не дуже якісно, я зразу скажу, але в принципі вона є і тому нам до-, е, легше буде паркуватися. Із контролерів якраз таки підігрів керма, підігрів сидінь. Автомобіль запускається з кнопочки. У нас тут є сі ді-карточка, автомобіль на автоматі. Е, дуже класно, ну, як по мені, що це велика машина, і дотягнутися до краю, е, торпеди доволі далеко треба тягнутися. Ну, тобто, е, якраз, е, все вказує на те, що дійсно машинка, е, об'ємна і велика. Тут, до речі, у нас є три кнопочки, вони у нас ховаються на, е, козирку, е, у водія. Тобто, якщо ви живете в частному будинку, ви можете ці кнопочки налаштувати для того, щоб дистанційно відкривати свої, е, ворота. Це також дуже зручно. Тобто ця машина ідеально підходить, е, як для міста, а ще ідеальніше підійде для, е, якщо у вас частний будинок. А те-, тепер йдемо далі. Матеріали салону класні, на підлозі знову ж таки є килимки, підлокітник з підстаканниками. У нас, до речі, підстаканники прямо в підголовнику. Дуже зручно і прикольно, і цікаво. Е, йдемо в багажник. Так, друзі, у-, е, багажник відкривається у нас з правої сторони ручка, так? Е, але з лівої сторони у нас ще одна є кнопочка, так як це у нас безключовий доступ, е, тому і кнопочка ще одна є. Камера тут знаходиться, L E D підсвітка номерів, е, назва комплектації, назва ма-, моделі автомобіля. Що по багажнику? Багажник здоровезний, задній ряд сидінь також регулюється, тобто ще можемо більше зробити, е, наш об'єм багажника, килимочок, його отак от викидаємо і двома ручками робимо наш п'ятимісний автомобіль в семимісний. Тобто два додаткових сидячих місця, е, для вашої сім'ї, для ваших діток. Прекрасно буде, тому що всі влізуть. Так, тут ми маємо такий теж отсек. Тут ми маємо домкрат і ключі. А запаска в цьому автомобілі у нас ховається знизу. Щоправда, бачимо, є у нас, е, питання по бамперам. Це ж, напевно, після пошкоджень з Америки встановили нові бампери, але ста-, не стали їх фарбувати. Ну, не знаю, з одного боку це стильно красиво, з другого боку Вже не став власник заморачуватися, але є торг на ці всі моменти. І цей автомобіль можна забрати за дванадцять шістсот, а можна забрати трошки дешевше. Звичайно, всі хочуть трошки дешевше. А ми, компанія AutoPOINT, яка якраз і працює над тим, щоб домовитись з вами по ціні і щоб вам, вам було приємно з нами співпрацювати. Тож, друзі, чотирнадцятий рік випуску, три і шість бензин на автоматі, великий семимісний комфортний автомобіль. А, до речі, ось ще нюансик, е, підзапотіває фара. Але і на це ми також скинемо. Тож, друзі, чекаємо на майданчику AutoPOINT. В бюджеті до тринадцяти тисяч великий автомобіль на автоматі.